Вадим скромна людина, тиха, працьовита. Він мав багато здібностей, мав багато талантів, якими ніколи не хвалився, не ем, виставлявся. А поза тим свою справу робив мовчки і був пожежником, також рятував життя. Він це визначив собі з юності, з молодості, після служби в армії ще юнаком. І такий шлях його був. Рятував від вогню, потім рятував від російської агресії.
Старший син в сім'ї, е, цікавий, е, талановитий, е, шукав себе. Я знаю, що він був і пожежником, і е, займався е, меблями, має сина. Тобто жила людина, прожила життя, щось створювала, що, чимось надихалась, е, поважав, любив батьків, е, чудова родина. І ось е, коли війна, е, як кажуть, як порядний е, громадянин своєї країни, він е, прийняв рішення і добровільно пішов до військкомату. Е, Дуже важко було родині е, оці півтора року не знати, е, що, що з ним, тому що перед своїм днем днем народження він пішов на позиції і зник зі зв'язку. В соборі е, першого листопада був великий концерт хорових колективів. Його рідна племінниця Оленка Корольчук. Вона тут співала таке чудове соло. Просто, знаєте, я от слухала і е, собі так уявляла, що ця дитина за тиждень буде отут стояти біля домовини свого дядька.